Не було, да, і якось обговорити, як ми робимо, що ми робимо. Ну, я щось думав, що ви ж спеціаліст, якби зробите так, як воно, ну, має бути.
Тобто, а я не спеціаліст, да, типа?
Ні, ну ви, мабуть, так робите, от, як воно має ну, так, як ви зробили.
Як? Як? Так, а як я, перепрошую, як я зробив ще раз?
Ну, от нерівні стіни, наприклад, ось ці відкоси.
Нерівні стіни, де саме нерівні стіни?
Ну тут, де ви наліпили, воно нерівне. Ця стіна, от там, тут по периметру, тут, де йде дверна рамка.
Де саме? Де стіна вже, де не відкос? Угу.
Тут, де ви ліпили куток. На кутку ви наліпили.
А ми що з вами робили? Відкоси чи стіни?
Ну, ми відкоси робили.
Так, чудово. Ну, відкоси я вам зробив.
Ну, як ви зробили? Ви зробили не так, як потрібно мені. Ми зробили, може, так, як вам потрібно.
Чекайте.
Так, як ви, може, собі там робите.
Чекайте. Я вам, ви мене. Я зрозумів, що це, що ви хочете.
Дивіться, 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 і нам, ми скинули спеціалісту теж там.
Да.